Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Руслан Осипенко здійснив перший виїзд у громади. Про що говорили? Доставка обідів від ветерана війни. Як працюють державні гранти на підтримку військових. Українці визначилися, хто представлятиме країну на ювілейному Євробаченні. Чому знов не обійшлося без скандалу? Минулої ночі ворог знов здійснив чергову масовану атаку на українські міста. Загинули троє людей, ще чотирнадцятеро постраждали. Так в Одесі безпілотник влучив у житловий будинок. Загинув чоловік. На Харківщині з-під завалів приватного будинку дістали тіла жінки та десятирічного хлопчика. На Дніпропетровщині постраждало дев'ятеро людей, серед них тринадцятирічна дівчинка. На Буковині експосадовцю районного Т Ц К повідомили про підозру у фальсифікації даних. Ймовірно, колишній чиновник сфабрикував у Держреєстрі «Оберіг» дані про мобілізацію, внаслідок чого сімдесят шість осіб уникнули призову до Збройних сил України. Про це йдеться на фейсбук-сторінці спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. За даними слідства, зміни у системі стосувалися нібито мобілізації цих громадян на військову службу, зняття з військового обліку, направлення до конкретних військових частин. Насправді ж особи не були мобілізовані, до списків військових частин не зараховувались, військову службу не проходили. Такі дії призвели до штучного завищення показників виконання мобілізаційного плану. На Буковині викрили схему ввезення автомобілів під виглядом гуманітарної допомоги. За даними слідства, тридцятидев'ятирічний житель Чернівецької області таким чином прикривав власний бізнес. Він оформлював декларації на ввезення товарів, що нібито призначалися для благодійних організацій, завозив в Україну вживані автомобілі для продажу. З січня дві тисячі двадцять четвертого року по жовтень дві тисячі двадцять п'ятого чоловік ввіз через пункти пропуску в Чернівецькій та Львівській областях дванадцять автомобілів з Литви, Естонії та Болгарії. Загальна вартість автівок становить близько півтора мільйонів гривень. Як встановили правоохоронці, жоден із цих автомобілів не був переданий ні військовим підрозділам, ні волонтерам. Досудове розслідування здійснюють детективи БЕБ у Чернівецькій області. Підробив свідоцтво про шлюб, аби виїхати за кордон. За даними Чернівецького прикордонного загону, днями через пункт пропуску Мамалига до Молдови в пішому порядку прямував тридцятисемирічний житель Хмельниччини.
В якості підстави для виїзду з країни назвав супровід дружини, яка з дитинства має інвалідність. Щоправда, свідоцтво про шлюб пари, який нібито був зареєстрований влітку минулого року, мав ознаки підробки. Документ надрукований на звичайному папері, без мікротексту та інших захисних елементів. В ході спілкування охоронці кордону з'ясували, що пара майже нічого не знає один про одного. Порушників передали представникам Нацполіції. Начальник Чернівецької О В А Руслан Осипенко, як і обіцяв, розпочав особисте знайомство з територіальними громадами Буковини. Першим став Дністровський район. Голови громад зібралися у Сокирянах, які наболівші теми озвучили на місцях та як в О В А планують вирішувати актуальні питання. Дивіться далі. Руслан Осипенко відвідав Сокиряни з робочим візитом. Там, зокрема, зібрав усіх голов територіальних громад Дністровського району, аби спільно обговорити виклики та проблеми місцевості. Офіційну частину розпочали з вшанування загиблих героїв України. За дорученням президента орденом за мужність третього ступеня посмертно було відзначено вісім героїв. Їхні нагороди отримали батьки, дружини та діти.
Запрошую дружину Ганну Василівну та дітей Андрія та Соломію.
Робочу нараду Руслан Осипенко вирішив провести у новому форматі. За круглим столом, без протоколів та з живою комунікацією. Представники громад змогли озвучити наболівші проблеми своєї місцевості.
У нас повний транзит здійснює міжнародний пункт Мамалига. В цьому ситуації пункти, міжнародні пункти Росошани, Кельменці і Сокиряни, відповідно, покамість проводять тільки транзитний рух е, транспорта. Тобто це потенціал відкритий, якщо ми переговоримо з нашими колегами е, по стороні Молдавії, то ми зможемо е, посилити транзитний потенціал нашого району, а відтак надходження в бюджети громад.
Питання стоїть по садівниках, яке стоїть взагалі по нашому округу. Наприклад, холодильники. Тобто у нас у законі передбачено те, що можна побудувати холодильники не здати в експлуатацію і не сплачувати взагалі ніякі ні прибутки, там нормально, ні податки. Тобто, якщо б це сплачували, ми б помінялися.
Тобто вони є, але не сплачуються.
Так.
Які в нас проблеми? Ну, нещодавно ми зверталися. Місто у нас в основному це багатоквартирні будинки. Є будинки, які не газифіковані. У людей опалення на електроенергії. Під час відключень, на жаль, вони по загальних графіках, так як і всім, відключається світло, і люди страждають від того, що немає ні централізованого опалення. І, до речі, ми звернулися, так, є реакція, обласна адміністрація, знаю, що цим питанням займається, але дуже прошу на контролі це тримати.
Є в мене такі категорії, які воєнкомат не має зі мною порозуміння. От в мене є пожежні команди сільські. Так?
Там в основному такі вже підстаркуваті мужики, от їм постійно приходять повістки. Коли прилітає шахед або ракета, то наші пожежники теж в першу чергу це все розгрібають, тушать, все роблять. Ну якось нема по закону їм відстрочки, ну треба рішити, або нам треба ця служба, туди ми якісь робимо виходи, щоб вони були, або її нам не треба.
Воно і відноситься.
Ну і така мелоч, от я не знаю, як у кого, от мене похорони сто сорок три чоловіка, да? Ну, на похорони є музика, це обично вчителі музикальної школи, вони отстрочки не мають. Ну, якщо нам ще й це забрати, ну, я туди не піду на похорон, ну як, ну, вже музики нема. Ну, це тих чотири-п'ять чоловік рішають вопрос. Оці питання, які треба, щоб військкомат з нами погоджував хоч трохи.
А у Кельменецькій громаді кажуть, в них через брак працівників може виникнути колапс на комунальних підприємствах.
А послуги і так у нас, ну, якби непогано підняті, і зараз буде соціальний вибух у людей, бо то, що зараз світла немає, вода нормально не постачається. Якщо зараз ще буде, що ми послуги піднімемо, ну, тоді буде соціальний вибух. Друге, це податкова, вже Василь Васильович говорив, податкової співпраці взагалі немає. Дороги.
Руслан Осипенко назвав зустріч продуктивною, а всі озвучені проблеми пообіцяв тримати на особистому контролі.
Я ж не буду тільки записувати ці питання, але мені потрібно в них розібратися, дати об'єктивні, аргументовані відповіді. А в кращому разі, щоб ці питання були вирішені або були на стадії вирішення. Буду збирати відповідні департаменти, структурні підрозділи. Даже, я думаю, вони будуть виїжджати на місця територіальних громад, хто був ініціатором цих питань, і вже приймати участь у вирішенні цих питань, щоб це не було бюрократичний обмін листами. Ми написали, ми відповіли, а я буду вимагати, щоб ці питання вирішувались, ну і взяв, буду брати їх на особистий контроль.
Начальник ОВА також наголосив на ключових акцентах для кожної громади, працюючі програми підтримки ветеранів та їхніх родин, залучення релокованого бізнесу, підтримка внутрішньо переміщених осіб, енергетична стійкість громад та справні системи оповіщення населення. Між іншим, Руслан Осипенко нагадав, підтримка сил оборони має бути постійною і складати не менше десяти відсотків від бюджету громади. А будь-яка політична заангажованість нині має відійти на другий план.
Хто потужніший, хто, хто, хто важніший, там, хто відноситься до того чи іншого осередку політичного, ну, воно зараз не актуально. Воно зараз актуально, це проблематика життєдіяльності, це безпекова складова. Тут, на цьому був простий мій посил. Я думаю, всі люди дорослі, мудрі, я думаю, вони приймуть виважене, виважене правильне рішення.
Наступного разу зустріч представників Дністровського району планують провести у Хотині. Між тим, у найближчих планах Руслана Осипенка знайомство з Вижницьким та Чернівецьким районами. Олена Крічко, Максим Чернега. Новини Сі чотири.
Ветеран сімдесят другої бригади Арсентій Другов за допомогою гранту створив службу доставки обідів. Про те, як працює механізм державної підтримки та які зміни в отриманні мікрогрантів почали діяти цього місяця, розкажемо вже за мить.
Від бойових позицій до власної кухні. Ветеран Арсентій Другов перетворив військовий вишкіл на підприємницьку дисципліну. Сьогодні він годує десятки людей, розвиваючи власний гастрономічний сервіс.
Ми займаємося доставкою комплексних обідів для підприємств середнього та там, малого бізнесу. Тобто це офіси, це можуть бути якісь виробництва, заводи. Тобто ми можемо і відкривати свої їдальні, але зараз ми спеціалізуємося саме на виробництві на нашій кухні і доставці до клієнта.
До повномасштабного вторгнення Арсентій уже працював у цій сфері, організовував харчування в приватній школі. Втім, після року на фронті та комісування за станом здоров'я справу довелося починати фактично з нуля.
В рік я був на бойових діях на фронті, це Донецький, ну, Донецький напрямок, там Костянтинівка, Вуглегірська ТЕЦ. Тоді ще в Константин... Бахмут, тільки до Бахмута підходили на той час. Ось. А пробули ми там рік, і після того мені вже там ставало все більш зле-зле, і десь вісім місяців я комісовувався. Тобто це були госпіталі, і там різні В Л К і так далі.
Повернення до цивільного життя вимагало нових рішень. Арсентій не став чекати нагоди та вирішив діяти. Скористався державною підтримкою та отримав грант на один мільйон гривень.
Я знав, що в мене є можливість взяти грант. <clears throat> Я знав, що це, в принципі, не є складно. Ми швидко з тим розібралися, знайшли спеціалізованих людей, які на початках допомагають з цим, тобто створенням бізнес-плану, ми дали ідеї, все-все, і вони типу розписали під нас бізнес-план. Ми подали в центр зайнятості і отримали цей грант.
Власній справі Арсентія вже півтора року. У його команді четверо працівників, а за кермом автівки, що розвозить замовлення, можна побачити самого власника.
Я плюс моя дружина, кухар-гарячник за сумісництвом шеф-кухар, м'ясний кухар, кухар овочевих процесів, помічник кухаря, посудомийник.
Це кухар? І ви безпосередньо розвозите це все
Да, да. Ну, поки що я, да. Треба шукати водія вже потрохи.
Досвід Арсентія – це один із прикладів використання державних програм для перезапуску кар'єри. Зараз можливостей стати на ноги побільшало. З четвертого лютого служба зайнятості знову приймає заявки на гранти. Цього разу умови для ветеранів та їхніх сімей суттєво розширили.
Саме по цим грантах найбільше, найбільш розширене саме от коло отримувачів. Раніше це були тільки учасники бойових дій і е, члени подружжя. Тобто, якщо учасник бойових дій чоловік, то це дружина, і навпаки, якщо дружина учасник бойових дій, то це міг чоловік. На сьогоднішній день це вже можуть отримати і батьки, і діти, е, якщо це є опікуни, усиновлювачі, усиновлені, тобто Це, це коло досить так розширене.
Для тих, хто вже успішно реалізував проєкт за програмою «Власна справа», тепер доступне повторне фінансування. Окрім того, подати заявку стає простіше. Кількість банків-партнерів, що видають гранти, збільшили. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Пряма агітація за конкретного фіналіста, дискусії про те, чи потрібні Україні на Євробаченні Гуцульщина або Фірма, та критика переможниці. В Україні відбувся національний відбір на сімдесятий пісенний конкурс Євробачення. Що стало найобговорюванішим під час шоу та як до результатів ставляться чернівчани, дивіться далі у сюжеті.
Національний відбір на Євробачення дві тисячі двадцять шість цього року встановив рекорд за кількістю заявок. Участь взяли понад чотириста п'ятдесят композицій від майже чотирьохсот артистів, сольних виконавців та гуртів. До фіналу потрапили найрізноманітніші музичні проєкти – від досвідчених артистів до нових імен. Переможцем нацвідбору стала співачка Лелека з піснею «Рідним». Саме ця композиція здобула найвищі бали від журі та глядачів і тепер представлятиме Україну на Євробаченні дві тисячі двадцять шість у Відні.
When all the seeds we've sown blossom and lead us home, we'll see the trees growing and taller.
Утім, цьогорічний національний відбір не обійшовся без скандалів. Одразу після оголошення результатів у соцмережах спалахнула хвиля обговорень і звинувачень у необ'єктивності голосування. Частина глядачів звернула увагу на поведінку членкині журі Руслани, яка під час ефіру відкрито висловлювала підтримку Лелеці. У соцмережах це назвали агітацією, що, на думку користувачів, могла вплинути на вибір аудиторії. Проте суспільне мовлення заявило, що висловлення власної думки журі не вважається порушенням правил.
Для мене це музичне явище, і я вважаю, що в нас є самородок. Я всіх вас закликаю обрати на Євробачення у Відень дві тисячі двадцять шостого року Лелеку.
Це була не єдина причина критики на адресу Руслани. Глядачі також негативно відреагували на її інші висловлення щодо творчості артиста Лауда.
Мені дуже сподобався голос Лауда. Лауд, тільки не треба фірму сюди привносити. Краще візьми от гуцульське кугикання, от, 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 Джа тебе навчить.
Ми запитали у чернівчан, чи дивилися вони нацвідбір та чи задоволені його результатом.
Ви цього року дивилися Євробачення?
Ні.
Чому?
Часу не було. Плюс світла. Дівчина перемогла, господі.
Лелека.
Лелека, да. А її пісні навіть не чула ще.
Року.
Я взагалі не в курсах. Та якось нема часу, нема інтернету хорошого, нема світла, таке.
Трішки, лиш трішки.
Ні.
І як вам? Дуже сподобалось. За кого вболівали? Е, в принципі, за лелеку. І так вийшло, що вона, да, перемогла. Я не дивилась.
Національний відбір дві тисячі двадцять шість став не лише музичною подією, а й дзеркалом суспільних настроїв із яскравими виступами, гучними іменами та гострими дискусіями. І хоча суперечки тривають, Україна вже має свого представника, який вийде на сцену Євробачення у Відні. Марія Соломатіна, Радислав Українець, Максим Чернега. Новини Сі чотири.
Буковинські спортсмени знову доводять свою непереможність. Цього разу у престижних змаганнях на Кіпрі. У п'ятдесят третьому чемпіонаті Європи з карате серед кадетів, юніорів та молоді взяло участь понад тисячу спортсменів. Для України чемпіонат став історичним. Вперше наша збірна посіла перше загальнокомандне місце серед усіх країн континенту. Загальний результат – чотири золоті, сім срібних та дві бронзові медалі. Вагомий внесок у цей успіх зробили спортсменки з Буковини, вихованки відділення карате обласної ДЮСШ. Дар'я Булай стала чемпіонкою Європи у своїй вазі, а Марія Гнесь завоювала бронзу. Вітаємо з перемогою! Це були всі новини на цю мить. Більш детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.